Доброго дня, любі хлопчики та дівчатка! Скажіть, про яку пору року йдеться? Зрілі вишні у садку і сонички у ліску. Теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. Влітку багато цікавого відбувається в житті лісових мешканців. Сьогодні ми завітаємо в гості до сім'ї зайчиків.
До кінця першого літнього місяця в лісовій гущавині, в укритті під кущем у зайчихи з'являється близько дюжини крихітних зайченят. З першого дня життя зайчата добре бачать і можуть пересуватися. Всього 1,5 тижні потребують новонароджені в допомозі. Потім самі добувають їжу. Літній їх одяг не такий пишний і красивий, як зимовий, зате в ньому легше сховатися. Заєць сірий активний цілий рік. Протягом доби, найбільше в нічний час. Зайці витрачають третину свого життя на пошук їжі. У денний час вони ховаються в заглибленнях у землі, які частково приховано. Тваринки можуть бігти зі швидкістю 70 км на годину, і коли вони стикаються з хижаками, то покладаються на випередження їх на відкритому просторі. Тваринки спілкуються одна з одною різними зоровими сигналами. Коли вони виявляють зацікавленість, то підіймають вуха, а опускання вух попереджує інших, щоби трималися подалі. Тупотіння задніми ногами використовується, щоб попередити інших про хижаків. Заєць вищий, коли йому болить або чогось боїться, а самиці видають гортанні заклики для залучення дитинчат. Звірятка можуть жити до 12 років.
Пропоную вам намалювати зайчика, який живе в травичці. І перед роботою обов'язково підготуйте ваші пальчики до роботи.
На галявці, на галявці цілий день скакали зайці.
І качались по траві від хвоста й до голови. Довго зайці так скакали. Наскакали, потомились, повз змії всі прокотились, ввічливо їй привітались і в 10 нірок всі сховались.
Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарби, стакан з водою, пензлик.
Такого літнього зайчика можете намалювати і ви. А я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. До побачення!